Я тобі зараз відкрию Америку. Потрапити сюди українцям зараз максимально просто.
Для цього
Цього навіть не потрібно мати заможну тітку з Нью-Йорку. І свою улюблену тваринку ти теж можеш забрати. Привіт, мене звати Аня, я в Бостоні живу вже з липня 22-го року, допомагаю українцям розібратись в тонкощах програми. Підпишись і не загуби мій канал.
канал.
Вже майже рік успішно працює програма Uniting for Ukraine. Її створив уряд США для допомоги українським біженцям. Оформлення займає до 2 тижнів часу, не потрібно нікуди їхати, здавати паспорт. Все проходить дистанційно і до того ж це абсолютно безкоштовно. Вся інформація насправді дуже доступно викладена на офіційному сайті. Якщо ти думаєш, з чого почати оформлення, спершу прочитай цей ресурс, тим паче він є на українській і російській мовах. Якщо дуже коротко, то спонсор починає оформлення, заповнює просту форму. Далі на імейл тобі прийде лист. Твою анкету ти теж будеш заповнювати дистанційно, їхати нікуди не треба. Після перевірки тебе запросять до Америки. Вже можна купляти квиток.
Америки.
А на кордоні тобі дадуть пароль на 2 роки.
А